Я в піжамі, не звертайте уваги, що в ванні. Так, зараз будемо трошки протру його тільки. Ось так от, і будемо з ним йти. Так. Протру його трошечки. Личко головне протерти, тому що він трошки там водички якоїсь нахляпав. Я вже в піжамі, тому там сильно не звертайте уваги, да. Так. Оп. Назад його перевертаємо. Оп. А! Він мене зараз замочить. Так от його оп, візьму. І тепер протинаємо зад. Але я все одно його закутаю, щоб було трошки краще. Так, зараз візьму його закутаю. Це полотенце. Щоб було йому зручно. Я не знаю, чи буду з головкою, чи без. Я, до речі, в умивальнику його взагалі замотую. Я не знаю, що це таке. Треба було би піти на ліжко, певно. Ну, але думаю, тут буде нормально. Зараз замотаю його і підемо з ним. Він висохне, переодягнемося в піжамку і будемо з ним. Я трошки, можливо, ще пограємо. І тоді підемо спати, я ще точно не знаю. Так. О боже, який красавчик, дивіться просто. Мілашка такий, да? Такий мілашка. Так, не звертайте увагу, просто розетка в мене. Я просто хочу його сюди от положити до своїх сестричок, отак і трошки краще його замотати. Ось, він в мене вже засинав, хоча просив ще гратись, тому, можливо, вже зразу заснув. Але я кажу, коли я його буду ложити, він знову проснеться. У нас така звичка, коли я його ложу спати, він просинається. Так от він у мене тут лежить закутаний такий мілашка. Зараз тут сидять його сестрички, Христинка і Зорянка. З ними ми, мабуть, будемо лягати спати. Е, я пам'ятаю, що ми з Христинкою їли, а Зорянку я ще, здається, Зорянку, здається, ще не вечеряла чи вечеряла. Я не пам'ятаю насправді, тому зараз, можливо, їй ще щось дам, якщо вона захоче, хоча я не знаю, чи захоче, а Тимофія положу вже пізніше. Так. Так, Христиночку зараз положу спатки, Зоряночку сюди поки. Так, Христиночка. Буду зараз її ложити спатки. Так, все я її положила. Тепер з Христинкою, можливо, хіба щось поп'ємо, тому що ми на вечір, чесно, просто не привикли їсти. Е, да, я не знаю, у нас така звичка, ми на вечір ніколи нічого не їмо, хіба п'ємо якесь молочко там. Ой. Зараз ми з нею поп'ємо.
Так. Тепер ложу її спадки. Положила двох спадки, тепер, думаю, буду переодягати Тимофія і також дам йому просто попити. Потім ніч дам йому соску. Хоча, да, йому вже дванадцять місяців, буде один рік. Він дуже ще ходить соску, не знаю, як його відучити. Ось, від соски, тому що, ну, він на початку, взагалі, коли він тільки народився, там два перших чи три місяці, він взагалі її, ну, не хотів просто в рот брати, а це вже на кінець, коли навпаки треба відучатися від соски, ой, він навпаки в неї, на неї улучається, улучається. Так ось у мене тут красунчик, я думаю, зараз будемо його розмотувати вже і переодягати в піжамку. У нас взагалі такої, як, як прям піжамки-піжамки немає, просто, ну, у нас є піжамка, але вона, правда, зараз в прані. Ой, я взяла не те, я взяла іграшки, друзі. Одяг зараз я візьму, це були іграшки. Так, одежа в нас оце, зараз йому щось підберемо. Так, я не знаю, що йому брати, оскільки піжамка. А, я думаю, що ми оце йому вдягнемо, воно теж таке більш піжамненьке. Ну, ми його носимо або просто вдома, або замість піжамки, да, коли вона в прані. У нас взагалі одна нормальна піжама, а друга просто під піжама, можна сказати. Так, зараз ми з ним переодягнемося. Постараюся швиденько з ним переодягнутися, щоб ще встигти погратися, але він вже засинає, тому, мабуть, вже з ним не пограємося, на жаль. Хоча він дуже просив, ще з самого цього, з самого того, як ми мали покупатися, він просив: давай пограємось, давай пограємось. Ну, а я сказала, покупаємось, тоді пограємось. А я, мабуть, збрехала, тому що він зараз засне. Ну, але це його вина, це не моя вина. Так, зараз ми переодягаємося. Так. Так, все, ми з ним так от одягнулися. Зараз цим. До речі, оце наше покривало, воно зараз висохне, і ми будемо ним накриватися. Так, далі даю йому сосочку. А, сосочку зараз ми ще ж маємо попити, я забула. Так. Так, ми з ним помилися, він чистенький. Він дуже багато не випив, він ніколи багато не п'є. Тому да. Так, зараз буду його вже ложити спати. Так. Ось я їх вже положила так от спатки, вони заснули.